Я думаю, що насправді, знаєте, я все ж таки почну з образу. Я почну з образу, бо ця держава мені нагадує такий дуже з'їдений шашелем дерева. Тобто російська навала нагадує буревій, який просто йде. Якщо б дерево було здорове, ну трошки б нас покоцали, ми б їх покусали, покрошили, вони б нас покрошили. Ну, тобто пустили кров і, як буває іноді в чоловічих розборках. На жаль, проблема в тому, що коли дерево точить шашель зсередини, то навіть не страшний ураган його може зламати. Шашель – це оці жучки, які зсередині з'їдають дерево.
То хто це в нашій державі?
Це чиновники, звичайно, це силовики. От силовики – це головний шашель, бо одні воюють ті, хто воюють на фронті, а інші рекетують бізнес, рекетують приватних осіб. Вийти з бусика – 1000, вийти з ТЦК 2000, там, до 5000, солдата купіть спортика 5000. Тобто продається все. Полоненого в 10 тисяч. Тобто тут все комерціалізувалось. Коли ви знаєте підноготну, це просто жах. Це раби, тобто от ти попав в ТЦК, тобто якщо ти в хорошій формі, то п'ятерку треба занести, щоб тебе викупити в свій підрозділ. Отак проходить мобілізація, щоб ви розуміли. Тобто, причому, якщо ти в поганому стані, значить ти коштуєш дешевше. І тільки там 50 плюс, які ледве ходять, то вони вже йдуть в нагрузку. Тому цей шашель просто виточив державу зсередини. Ну і плюс дирявий кордон, якщо б ми були десь там в В'єтнамі чи Південній Кореї, де тікати особливо важко кудись. А тут є Європа, є, знову ж таки, всім розцінки зрозумілі, там 5, 10, 15 тисяч зі штампиком. Ти опиняєшся в Європі, чужина, але більш цивілізована. І тому питання тільки, чи можна вилікувати це дерево, чи треба вже чекати, поки його завалиться і саджати нове. І в цьому плані є величезний шанс. Тобто є величезний шанс, іноді треба просто подивитись в очі реальності і згадати, що ми не просто там соціалісти. Це був не дуже довгий період. Да, тут є розвинутий патерналізм, тут розвинутий цей, те, що мій вчитель називав father fantasy, тобто фантазія якогось батька. Але це ж не українська. Американці чого Трампа обрали? Це ж фраза Трампа, а не Зеленського. Only me can fix all of it. Тобто тільки я можу все це розрулити в перекладі. Тобто це насправді дуже глибоко в людській природі. Це от, хоч Достоєвського зараз і не люблять цитувати, це про великого інквізитора. Це питання свободи дуже важка річ, коли ти береш на себе відповідальність. Тоді треба спитати, що я зробив. А так ти говориш там Зеленський, Порошенко і всі інші винуваті, тому що мені погано живеться.